Кажуть про те, що Кадиров е, вже самого Путина разозлил. Причиной источник издания «Важные истории» называют переговоры главы Чечни с властями стран Ближнего Востока по вопросам безопасности его активов и э, семьи в случае смерти. Кадиров почав думати про смерть. Щось, певно, почав до землі готуватися, а кажуть, що в нього немає проблем зі здоров'ям. Брешуть. Э, Переговоры Кадыров пытался вести в тайне, что и вызвало гнев Путина, узнавшего об этом от спецслужб. Судя по тому, с каким трудом Кадырову дается речь, его болезнь прогрессирует, хотя он и пытается скрыть ухудшение состояния повышенной медийной активностью. В последние месяца он все чаще надолго пропадает из публичного поля. А ми пам'ятаємо, що Кадиров а, захопив Чечню у всіх сенсах цього слова. Він поставив на всі керівні посади своїх е, родственничків, які там керують. Але що буде, якщо Кадирова не стане? Всі там зараз при кормушке, але хто буде управляти Чечнею? А, сыновья Кадирова? Ну, молоді очень. Можуть просто десь е, постраждати в бійці. Ми знаємо про те, що там дійсно за місцем Кадирова е, дуже приглядаються і е, ну, мають е, такі мрії крісло кадирівське з-під Кадирова та вибити. Он хорошо понимает, как устроена власть в его регионе, что может ожидать членов его семьи в случае его ухода. Он также знает цену обещаниям и гарантиям безопасности со стороны федерального центра. Пишут «Важные истории». Кадиров знає, чого коштують ем, путінські обіцянки ем, безпеки. В Сполучених Штатах цього ще й досі не знають. А, ну що, будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися далі а, ці самі відносини Путіна і Кадирова, у яких давня історія і любов на віка. Ну і, звісно, подивимося, а, чи ці самі історії а, не прискоряться в зв'язку з цими подіями. Ну і я також хочу вам нагадати а, ще кілька виразів Путіна. Не надо жить прошлым, жить надо будущим, обычно говорит Владимир Путин.
Главное только не замыкаться только на прошлом, каким бы героическим оно ни было. И не, не, э, не жить прошлым. Жить надо будущим.
Якщо ви думаєте, що це вони так готуються до дев'ятого мая, то ні, це не той концерт. І навіть не цей концерт.
Знаєте, я думаю, чи можна придумати до цього відео ще кращий підпис, ніж він є насправді, тому що в той момент, коли підрозділ армії Росії під прощання славянки марширує повз кладовище, де копають свіжі могили для ліквідованих в Україні, мені здається, що ну, більше про це сказати немає чого. От правда. Це фінал. Це, як така, як кажуть, все це коли лопати обстукали. Так от це все. Але, звісно, це все не всі розуміють.
За последние полгода Российская Федерация потеряла примерно шестьдесят миллиардов рублей чисто на ударах по объектам энергетической инфраструктуры. У нас двенадцать эн пэ зэ под ударами находились.
Это кто посчитал?
Это, соответственно, считано, исходя из всех ударов, которые происходили, официально подтверждены по территории Российской Федерации.
Кто посчитал, цифру такую вывел?
Ну, соответственно, в базе, например, соответственно, собрано там по телеге, например, сейчас как бы это вырвано и сведено, например, если то же самое Reuters, или, предположим, сейчас ведомости это сведут в ближайшее время. То есть схема заключается в следующем. У нас двенадцать эн пэ зэ было.
Ну, шестьдесят миллиардов, простите, для нефтяной отрасли это меньше миллиарда долларов.
Я напоминаю, что Волгоградский эн пэ зэ не работал несколько дней, соответственно, шестьдесят процентов производил всего лишь.
Ну, еще раз, для нефтяной отрасли это незначительная сумма.
Для Российской Федерации за полгода это достаточно серьезная сумма, это первое. Второй момент, это очень серьезно влияет на внутренний рынок. Поэтому, в принципе, любое, соответственно, как бы, э, отсутствие давления на этом направлении, как бы это сейчас, э, очень важная составляющая.
Вот сейчас.
Тут, бачите, вони обговорюють і, ну, звісно, це той експерт, який завжди намагається внести краплинку правди в цей сумрак постійної брехні, яка лунає з Первого каналу. Але, тим не менше, мене інше зачепило. А чому ви прив'язуєтесь до долара? Ну, тобто, знову ж таки, Путін, наскільки я пам'ятаю, три роки говорить про те, що долар – мертва валюта, про те, що е, ним не користуються, що на території Росії його немає і не буде, що е, в Сполучених Штатах вони живуть в борг, е, що в них е, вони випускають цих доларів просто нічим не підкріплені, е, що це така політика Сполучених Штатів, і що до долара взагалі не треба рівнятися. Аж тут ви кажете, що шістдесят мільярдів рублей – це скільки? Менше мільярда доларів. А звідки ви, ну, прирівнюєтеся до долара і чому? З яких це пір долар став національною валютою Російської Федерації? З тих пір, як ви, як кажуть пропагандисти на російському телевидении, обманули дурачка на чотири кулачка?
Верим ли мы в это сами? Главное, чтобы в это поверили американские кастрюльки.
И они поверили.
И тут Уиткофф. Я впечатлен, что Россия сбила. Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
Причем
Навіть додати немає чого. Ну, мені здається, що е, краще описати ставлення Росії, всієї Росії на чолі з Путіним до Америки і американського президента не може більше ніхто.
Очень контрастные переговоры, которые прошли в Саудовской Аравии. Посмотрим вот внешний облик. Украинская делегация Такие быки в стиле девяностых.
Ну, бики не завидуйте, хочеться сказати, ну, тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо українських козаків і те, як виглядають українські козаки. Ну, те, що а, ми на кілька голів переросли наших партнерів, це да, але не, не треба заздрити. Ну і що?
Только вместо малиновых пиджаков вот эти вот оливковые фуфайки.
Це називається а, бойова вишиванка Збройних сил України, Сил оборони України. Показати, як виглядає моль в камуфляже? Я думаю, що ви самі бачили.
Способность. Злобные такие морды. Российская делегация. Четкие, подтянутые, интеллигентные.
Я попрошу е, звернути вашу увагу на підтягнутих і інтелігентних, у яких навіть піджаки на пуговичку одну не закриваються, на верхню. Підтягнуті і інтелігентні. Я би, знаєте, зараз могла спошліть і спитати, чи бачать вони носки своїх туфлей, коли опускають погляд. Але я думаю, що, ну, якщо ми про гостроносі туфлі кажемо, то, напевно, бачать. А якщо ми говоримо про пальці на ногах, то, напевно, ні. Надо отак делать. Але, конечно же ж, дивишся і прям подтянутые, стройные, мужественные.
Здесь же американцы под стать. Понятно, что сами переговоры были непростые. Но я думаю, что в глазах американской делегации, американских переговорщиков, им комфортно, удобно работать с российской делегацией. Да, надо понимать, что зачастую те или иные формулировки и предложения не совпадают, но сам дух настроен на определенный конструктив.
От я прям по студії дивлюся і а, подтянутые, красивые, стройные морди, які не влазять в екран. Е, та, е, тому їх показують е, на цих екранах по одному.
На самом деле США оказывают какую-то такую услугу, знаете, Российской Федерации. Наверное, многие не обратили внимания на один важный момент. На самом деле, кто тут кому должен, это большой вопрос. Потому что Россия, Россия признала Соединенные Штаты Америки как посредников, с учетом того, что Соединенные Штаты Америки продолжают поставлять вооружение на территорию Украины.
Та, і я про це постійно кажу, що ви Якось е, дуже швидко распахнули свої объятия удушающие. Дивіться, яка історія. Тому що ви три роки говорили про те, що ви е, на території України даєте відсіч країнам НАТО. Ви тут зіштовхнулися в Україні з НАТО і Сполученими Штатами Америки. Ви казали про те, що США для вас просто е, ніколи не були партнером, що це недружественная к вам страна, що Сполучені Штати поставляють українцям зброю для того, щоб вони вбивали росіян. Аж раптом, коли Дональд Трамп сказав: "Водочки, мальчик, принеси", то мальчик, конечно же, ж, взяв е, разнос і прибіг з запитанням, чего изволите.
Хотя она могла бы этого и не делать. И американцы вместе с Дональдом Трампом не выскочили бы из этой войны и не сохранили бы свое лицо, или, по крайней мере, не имели бы шанс сохранить своего лица. Они бы стали участниками этого конфликта. И война Байдена, которая, очевидно, проиграна на поле боя, могла бы стать войной господина Трампа и всей его команды в будущем. Поэтому кто тут
Как заговорили после того, как часть Курской области вернули назад. Какие молодцы! Хотя Курская область не была частью специальной военной операции. А пафоса-то сколько было. Путин туда поехал. Сказав: "Все восстановим". Правда, не сказав, когда. А, але то вже частина історії. Ми цю фразу запам'ятали і обов'язково згадаємо через два, три, десять років Путіну. Тому що ми з вами тоді жити будемо, а Путін вряд ли.
Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, а, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя. А, і ось чого він боїться.
Я не знаю, можливо, президент знає про якісь спецоперації, які готують наші сили оборони для того, щоб пришвидшити цей процес. Але давайте, нехай це буде просто от такою пам'яткою нам з вами. Ну і, в принципі, всі ми люди смертні, знаєте, ніхто ж не знає, скільки Путіну времени-то отведено.
Нам повезло с президентом. Это наше преимущество. Ни нефть, ни газ и не то, что вот некоторые там себе наскирдовали. И сегодня весь мир это признал.
У мене таке відчуття, знаєте, що у Путіна день рождения, і він робить оцей вступ для того, щоб деньги собрать ему на подарок. Нам повезло с президентом, скинулись все по три рубля. Купим цветы ему і торт, і самокат. Е, ну, щоб пришвидшити процес, про який сказав президент України Володимир Зеленський. Е, ну що ж, повезло, тіштеся цим і радуйтесь цьому е, самі. Ну і Путін, конечно же ж.
Человек получает наибольшее удовлетворение в помощи своим близким, маме, папе, брату, сестре, друзьям.
Маленькому поселку или деревне, в которой он живет, большому городу, либо всей нашей огромной любимой родине, России. Вот в этом человек проявляет себя наилучшим способом. И от этого человек получает наибольшее, наивысшее удовлетворение.
А бачите, як у нас символічно вийшло? Ми розпочали з відео росіянина, який каже про те, що вони подорожували Росію і бачили ці пустинні місця, які даром нікому не потрібні, які стоять зарощі, які ніхто не обробляє, на яких ніхто не живе, і вони просто нікому не потрібні. І завершуємо Путіним, який тішиться від того, що какая необъятная родина у них, Россиюшка, и что если помогать ей как бы вот процветать, тогда будет счастье и, наверное, мир. Але точно а, він не в словах Владимира а, Путіна. От вам і помощь маме, папе, близьким, друзьям і маленькому городу. Ну і, до речі, нагадаю, що за Путіним стояли е, різні національності, ті, до яких у Мардана були дуже великі питання, потому що жить ему хочеться в Москве, среди москвичей. А где ж ты их москвичей-то наберешь-то? До речі, про москвичей. Е, Слухайте, там АвтоВАЗ сказав, що буде звертатися до Путіна з просьбою не пускать в страну западных конкурентов Рено и других сбежавших предателей. Каже, ми самі цей ринок закриємо. От випустимо отечественный автомобиль один к две тысячи тридцатому году, и все, пойдет как по маслу. Или не пойдет, или не как по маслу. А там вже а, хто його знає, як буде.